Ну що, в цьому відео ми поговоримо про те, як собі допомогти зараз, в цей період, не дуже легкий, можливо, для когось. Ця інформація буде актуальна від квітня до липня включно, можливо, навіть початок серпня. Але що стосується здоров'я, то ця інформація буде актуальна на весь час. В своєму телеграм-каналі поділилася списком того, що мені допомагає зараз підтримувати свій стан. Тому що, скажу вам, енергії не дуже легкі, може вас кидати то в гарний настрій, то в поганий настрій, то в мене все класно, все виходить, то в якісь страхи, то ще кудись. Якщо це все вам відгукується, то, будь ласка, залишіться, я в цьому відео коротко про це все поясню і, можливо, у вас більше не виникне питань. Аліса! У мене тут кролик гризе пакет. Однозначно, наше тіло зараз страждає дуже сильно, тому максимально треба його підтримувати. Як можна його підтримувати? Якісь ванни для розслаблення. Вона у мене лазить по смітті, <laughs> тому я... Ванна з сіллю. Ванна з сіллю чому? Тому що сіль, вона очищає. А зараз дуже багато йде переналаштувань і йде, грубо кажучи, якась енергія, яка вже відпрацьована і від неї треба звільнитися. Сіль допомагає це зробити. Також сіль стирає ту інформацію, яка вже також відпрацьована і не потрібна. А другий момент, у ванну, наприклад, ще я додаю магній. Є спеціальний магній, він або у вигляді порошку, в мене, наприклад, у вигляді хлоп'їв, зараз я вам покажу. Ось так він виглядає, і в нього ось такі хлоп'я. Наприклад, після тренування я також використовую оці хлоп'я, тому що вони знімають не лише втому, вони іще там є деякі добавки, які знімають запальні процеси, наприклад, після тренування чи після якихось інших виснажуючих процедур. А другий момент – це і ви можете ходити на масажі або аналог масажам, увага, просто поглажування себе по тілу. Але коли це ви робите з любов'ю, з турботою, ви можете включити музику, дивитися якийсь серіал чи фільм, і ви просто поглажуєте себе по голові, ви можете помасажувати собі волосся. Голова дуже часто в нас може напрягатися, забула, як на українській мові, і просто банально його отак от ворошити, це також вам буде приємно. Наступний момент. Однозначно для тіла вітаміни. У мене також є вітаміни, мікроелементи, магній і вітаміни групи Б – це дві основи, які відповідають за багато процесів, але із самого такого яркого це нервовий стан. Вітаміни групи Б – це наша основа нервової системи, і магній, він допомагає бути еластичному тілу, справлятися з різними навантаженнями, і в першу чергу організм втрачає магній, коли він в стресі.
А ще в мене дуже багато різних добавок мікроелементів на любі проблеми, тому якщо що, я не буду це відео про біодобавки знімати, якщо що, пишіть, я підберу для любої проблеми. Додавайтесь в мій телеграм-канал, там, можливо, буде зручніший доступ до мене або в інстаграм. Коли у вас щось напливає, коли ви відчуваєте, що зараз буде що-то не то, от щось кудись зараз понесе, ідіть. Тут в ці моменти важливий рух. Або рух ножками, або рух ручками. Тобто ви можете брати щось, перебирати вдома, ви можете щось мити. Ну, готування не дуже сюди входить, тому що готування – це більше про якісь задумування, коли ви щось готуєте. Але для кого готування – це прям любов-любов, то готуйте. Я, наприклад, не люблю готування, тому для мене це не зовсім про дію. Ще ви можете піти на вулицю, просто пройтися до магазину, включіть якусь приємну музику, але обов'язково приємну музику. Не беріть оці такі плейлисти, де ви будете страждати і де ви будете посилювати свою тривогу. Хочеться, послухали одну, дві, максимум три пісні, все, закрили, переключились на щось інше. Або спокійне, нейтральне, або щось веселе, тому що наш стан можна усугубити оціми зовнішніми факторами, їх зараз і так багато, тому додатково їх усугубляти не потрібно. До речі, якщо ви дуже компаньєрська людина, чи як це, чи правильно, <laughs> я надіюсь, я правильно назвала це слово, то навпаки, зараз в цей період, коли вам не дуже добре, то не йти туди, де багато людей. Максимально побути самому, побути зі своїм тілом, розслабленням або походити також самому. Тобто ви, якщо хочете з кимось гуляти і з кимось теревенити, розслаблятися, це можна, але це не являється тим, що допоможе вам цей період. Тобто гуляєте ви тоді, коли ви в ресурсі, як то кажуть, коли у вас є настрій, коли ви не страждаєте. Зараз дуже багато людей проходить зміни, трансформації і якісь процеси свої в голові і в підсвідомості. І коли ви стикуєтесь, у вас трансформації, тут трансформації, ви один одному можете заважати. Або ви один одному можете в ці моменти в якісь підсказки сказати не зовсім коректні. Тому і бажано бути самому. Водичка з лимоном теж хорошо. Зараз те, що стосується читання інформації, також буде як читання інформації, вивчення чогось нового. Бажано це робити тоді, коли ви в гарному настрої. Тих, хто любить навчатися, якусь нову інформацію, уроки, навчання, це все треба На першу половину дня, бажано до 12, тому що максимально до 12 дня у нас зараз такі більш-менш лайтові енергії, коли ми можемо бути адекватні, сприймати нормальну інформацію і так далі. Після 12 вас починає вибивати інформація, тобто ви можете дивитися і десь відлетіти, приходиться знову передивлятися. Тобто це вже непродуктивний час для того, аби щось вивчати нове. Там ви вже можете включити серіал, почитати якусь книжку, яка не стосується якоїсь научної літератури. Тобто вся люба діяльність, яка не на вивчення чогось нового. Що стосовно практик, хто робить практики медитації, у мене, до речі, є збірник практик медитації, можете написати мені практики в Інстаграм або під цим відео, я вам скину інформацію. Ви їх робите десь після 3 дня і десь до 9 вечора. Оцей проміжок найкращий для того, щоб розслаблятися, входити в підсвідомість або робити якісь серйозні переналаштування. Після 9, десь півдесятої вечора, там уже йде десь до 12, до часу ночі йдуть ідеї, ідейність. Там ви отримуєте якусь або інформацію, інсайти, або оці інсайти, що ви отримали в першу половину дня, коли ви щось вивчали, ви їх уже, як вони встигли пройти всі необхідні процеси, і ви їх запускаєте в дію. Цей період актуальний до початку серпня. Від ранку до 12 у нас період для вивчання чогось нового або для роботи. З 12 до 3 у нас нейтральний період, але бажано вже не вивчати, тому що ви не будете сприймати інформацію. А від 3 до 9 оцей період ідеальний для пропрацювань фізичного тіла. Тобто, до речі, тренування можете ставити на любий час. Тут ви пропрацьовуєте те, що вас підлізло, те, що ви усвідомили і хочете йти в роботу. Тут робота з підсвідомим і робота з тілом, якщо це остеопатія, енергетична кінезіологія і так далі. От найкращий період оцей, або, до речі, енергетична кінезіологія, я енергетичний кінезіолог, енергетичну терапію роблю. Це найкращий ще день, бо до 12 також можна робити, тому що в моїх пропрацюваннях я ще працюю з свідомістю. А там, де йде робота ще із свідомістю, в якихось установках, блоках свідомих, то ви можете задівати іще з 9 до 12. І далі ви попрацювали з цією підсвідомістю, з усіма установками, всього того практики якісь, які ви виписуєте, це також сюди з 3 до 9. І далі ви йдете з 9 до часу.
Всю-всю інформацію ви вже внедряєте. Або пишете плани, або пишете цілі, от ідеальні. Ну, скоріш за все, це будуть про інсайти і про ідеї надалі, що робити. Тому що ви, можливо, відчули, що зараз такий період, коли те, що було, вже не актуальне, а те, що буде, ви ще не знаєте. Такий перехідний період, він ще продлиться протягом 2-3 тижнів до кінця, ну майже до кінця квітня. І нам треба його витримати, особливо цей підйом, що я не знаю, що далі, вірніше, я не знаю, як далі. От що ви знаєте? Або якщо не знаєте, блін, ну це must have, ви повинні зрозуміти, що далі. А як саме? Це вже питання часу. Через від 1,5 до 3 тижнів будуть люди знаходити відповіді, як саме. У мене ще 5 днів, 5-7 днів, добре. Почекаю. Я відео вже закінчую. Я тоді просто пробіжусь про допоміжних пунктах, які я ще не сказала. Стосовно тренувань, зараз не обов'язково йти в якісь фізичні вправи, тренажерні зали, навіть не обов'язково йога. Ви можете просто включити музику і рухатися тілом так, як вам хочеться. І це також буде як заміняти вам тренування. Але обов'язково, якщо вам хочеться потягуватися в різні сторони, ви потягуєтесь. Якщо вам хочеться ножку підняти, якщо вам хочеться присід зробити, це все буде ваше тіло. Ви просто включаєте музику, і ваше тіло вам показує, воно дає сигнал, як воно хоче зараз рухатися. І в процесі цих всіх рухань ви вирівнюєте свою поставу, ви балансуєте всі ті процеси, всі ті м'язи, всі ті от суглоби, там, де щось було не так, воно саме балансується. Зараз у вас, у всіх людей, є відкритий доступ до самобалансування. Ваша задача просто включити музику, танцювати і не контролювати цей процес. Хто полюбляє тренування, будь ласка, йдіть в тренажерний зал. Я, наприклад, навіть я півроку була в реабілітаційному залі, я займалася постійно з тренером 2 рази в тиждень по програмі, але от я дуже сильно захотіла на ці 3 тижні зупинити тренування. Я зупинила, заморозила свій абонемент, заміняю оціми танцями і інколи хожу ще на танці окремо. Давайте так, якщо я ще якісь пункти забула, то я вам їх під відео напишу, тому що основне, що я повинна була вам дати в цьому відео, я дала. Якщо у вас виникають ще якісь питання, будь ласка, пишіть під відео, я однозначно буду на них відповідати в відео або, можливо, в Інстаграм. І також, будь ласка, діліться цим відео, якщо воно було для вас корисним, нехай більше людей знають цю інформацію, бо вона важлива. Я вдячна вам за репости, я вдячна вам за лайки і чекаю вас в своєму Інстаграм або Телеграм-каналі. Підписуйтесь!